Привіт! Сьогодні березень на дворі. Прекрасна пора, щоб розпочати весняно-польові роботи. Тож до вашої уваги технологічний процес посадки картоплі в Техасі двадцятого року. Маємо трактор John Deere вісімдесят три сімдесят R потужністю триста сімдесят кінських сил. З паркою спереді, потрійними ззаді. Попереду ми бачимо два танкера об'ємом по одній тоні для пестицидів, гербіцидів та інших хімічних рідин. По бокам бачимо дві з половиною тони кожен для добрив. Танкери запускаються, приводяться в дію помпами спереду, гідравлічною та електричною. Також маємо е, бачок з ємністю для е, промиву системи в холодну пору року, щоб не потріскалися трубки, патрубки та інші системні прилади. Агрегатується із сівалкою Lockwood шістсот восьмої серії. Це остання модель, нова, тільки випустили. Буквально тиждень назад заїхала до нас. Два дні як працюємо нею. Значить, принцип роботи доволі простий. Позаду є вентилятор, який приводиться в дію від е, валу потужності трактора. Цим самим маємо дві магістралі трубні. Одна товстіша нагнітає вакуум у повітряні трубопроводи, тим самим притягує картоплю. Бачимо. Внизу сенсори відповідають за іншу, інший патрубок, який, яка створює розрідження, тим самим відбиває її плавно в землю. Також маємо додаткове, додаткову систему е, водяну для того, щоб омивати самі капсули. Вони, буває, мажуться і тоді не хочуть переставати продукт. Оснащено додатковими системами, які визначають коефіцієнт проходження рідини через трубопроводи. Що мається на увазі? Тими помпами ми задаємо тиск і необхідну для нас е, кількість використованої рідини, а ці системи регулюють, е, скільки рідини саме фактично випорскується в землю. І якщо якісь збої виходять, то вони негайно дають знати на монітори.
Значить, позаду ми маємо форсунки, до кожного рядка маємо форсунки. Це для хімії. Вона вмикається для, вона вмикається тоді, коли сівалка починає рухатись. Також тут збоку, нижче, мабуть, не буде видно зараз. Два патрубка по обидві сторони рядку для добрив. Також вони вмикаються при, при русі. Хтось скаже, може, що поле грязне, це спеціально зразу відвічу, тому що відповім, тому що а, пилові бурі місцевого регіону здувають весь ґрунт. Відкривається почва, і тоді насіння з його нічого не виросте. Значить, маємо точний висів шість інчів, глибина ось шість інчів. Значить, потім на кількість десяти футів отримується п'ятнадцять насінин. п'ятнадцять насінин. Значить, трактор має джі пі ес, сівалка має окремий джі пі ес, і разом вони в парі працюють для рівності, для точності висіву. Значить, конструкцією не було предназначено, щоб третє колесо сюди влізло, але ми його вмістили, бо трактору треба сила. І прийшлося трошки танк вмістити та сконструювати самодільні приладдя для того, щоб добратися в кабіну. Значить, покажу управління. Дали трошки оборотів, пустили сівалку вниз. Дивимось. Головною перевагою цієї моделі та особливістю є те, що вона має а, функцію вимкнення та ввімкнення рядків при в'їзді та виїзді з поля. Що мається на увазі? Вони по черзі відключаються або включаються. Тим самим ми заощаджуємо на добривах, хімії та насінні, що немаловажно в даний час завжди. А попереду сенсори, які тримають висоту. Тобто на даний час висота Висота двадцять інчів від рами. Таким чином ми отримуємо наших шість. Внизу. Значить, зараз ми наглядно побачимо, як виключаються рядки. Доходимо до кінця поля.